Виконуємо номер 965 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи є правильним твердження? Перше. Модулі протилежних чисел рівні. Друге. Якщо модулі двох чисел рівні, то ці числа протилежні. Приступаємо до виконання. Перше твердження. Модулі протилежних чисел рівні. Модуль числа – це відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій. Відстань від початку відліку до точок, що зображують протилежні числа, однакова, тому твердження є правильне. Запишемо це. Відстань від початку відліку до точок, що зображають протилежні числа, однакова. Тому твердження є правильним. Завдання друге. Якщо модулі двох чисел рівні, то ці числа протилежні. Якщо модулі двох чисел рівні, то ці числа не обов'язково будуть протилежними. Ці числа також можуть бути і рівними. Отже, твердження неправильне. Якщо модулі двох чисел рівні, то ці числа не обов'язково протилежні.
Ці числа також можуть бути і рівними. Отже, твердження неправильне. Ми дали відповідь на питання, чи є правильним твердження. Номер 965 виконано.